Я за те, щоб люди заробляли багато. Але мене реально бісить, коли очікування ростуть, а робота лишається на тому ж самому рівні. Коли людина просить зарплату вищу, ніж її внесок, я бачу не амбіції, я бачу дисбаланс. Не можна хотіти як топ, якщо ти не тягнеш навіть на базовий рівень стабільності і результату. Це не про гроші, це про чесність до себе. Перед розмовою про підвищення зроби одну просту річ. Запиши п'ять конкретних фактів, де ти став сильнішим і як воно вплинуло на результат. Тобто факти, не емоції. Це те, що я хочу почути від топ-рівня. Зарплата росте за результат, а не за стаж чи бажання. Я бачу не те, скільки часу ти тут, а те, як змінився твій внесок. Якщо ти робиш е, значущі речі, розмова про підвищення стає ну, просто технічною, е, а не емоційною. Топ – це не про звання. Це про те, що мені не треба тебе перевіряти. Коли я можу дати тобі задачу і бути спокійним за результат, це топовий рівень. А якщо я мушу контролювати базові речі, е, називай це як хочеш, але це точно не <laughs> той рівень. Підвищення – це завжди про доказ, а не про прохання. Ти не переконаєш мене словами, ти переконаєш мене тим, як ти працюєш останні два-три місяці. Якщо там є ріст, горизонтальний, вертикальний, якісний, кількісний, розмова ну, про гроші, вона стає логічною та легкою. Ти ростеш в скілах, гроші завжди підтягнуться. Коли ростуть тільки очікування, ну ні. А скіли у нас є і hard skills, і soft skills, і тут питання, як ти їх показуєш. Тобто, опять же, до результатів. Це один з найчесніших законів у роботі. І люди, які його розуміють, рухаються ну, в три-п'ять разів швидше, ніж інші.